Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни нагородили екіпаж корабля «Іван Хурс», який підбили морські дрони. У російському Міноборони розповідають про героїчну операцію. Російські пропагандисти поширили повідомлення, що військовослужбовці Чорноморського флоту, які, мовляв, захищали Іван Хурс, представлені до бойових держнагород. Також загарбники розповіли, як відбивали атаку. Звичайно, все традиційно перебільшували, розказували, як виявили українські катери дрони та знищили їх прицільним вогнем. двадцять четвертого травня низка ЗМІ повідомляли про атаку дрона на російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Він був розташований за чотириста кілометрів від підконтрольної Україні території. У Росії ж запевнили, нібито екіпажу вдалося відбити Б П Л А, а саме судно пошкоджень не отримало. Попри це, окупанти швиденько перекрили рух на Кримському мосту під приводом навчань. У море відправили фрегат «Адмірал Макаров» з вісьмома калібрами. Вже двадцять шостого травня в мережі оприлюднили відео, де можна побачити, як дрон пошкоджує розвідувальний корабель «Іван Хурс». Це і поставило крапку у питанні, чи була атака вдалою. Таким чином, за що нагородили російських моряків, невідомо. Експерт Defense Express Іван Киричевський наголосив, що особливістю корабля «Іван Хурс» є наявність складного радіообладнання, яке могло б навіть керувати протиракетною обороною півострова. Його можна назвати ціль номер два після крейсера «Москва», наголосив він. За його словами, у Росії є лише два кораблі цього проєкту, один з яких був у Чорному морі з дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді у росіян було більш-менш гаразд із електронікою. Навіть якщо посудина вціліє, втрати особового складу будуть значні чи незначні, то якісну військову електроніку як ресурс росіяни не відтворять, пояснив він. До того ж, у росіян вже є традиція до відмови створення чогось нового через нестачу ресурсів. Киричевський додав, що через проблеми із військовою електронікою росіянам не вдалося реалізувати проєкт радара А сто Прем'єр. Якщо раптом Іван Хурс уціліє, його поставлять на ремонт, то без енергетичної установки його апаратура працювати не зможе, тому що її треба чимось живити, зауважив він. Наразі немає офіційної інформації про ураження цього судна. Втім, його потоплення могло б стати для України фактично другою за значенням перемогою після крейсера «Москва». Іван Хурс за набором апаратури може виконувати той самий флагманський функціонал, як і легендарна «Москва». До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.